Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні покажу, як я готую томатний сік на зиму. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Помідори поріжте на куски, щоб їх зручно було пропускати через соковижималку. Для соку вибирайте дуже добре стиглі помідори, підійдуть і трохи прим'яті. Пропустіть помідори через соковижималку, у мене найпростіша ручна. Головне, щоб від соку відділявся жмих. Томатний сік перелийте в каструлю і поставте на вогонь. Додайте в каструлю на 2 літри соку пів столової ложки солі, перець горошком і лавровий листочок. Доведіть до кипіння і проваріть протягом 5-6 хвилин. Якщо хочете отримати густіший сік, то проварити потрібно хвилин 20. Але загалом 5 хвилин вистачає, щоб сік стерилізувався і добре зберігався. До речі, такий сік дуже смачний і його можна пити. Готовий томатний сік розлийте по стерилізованим баночкам і закатайте металевими кришками. Я закриваю сік в літрові і півлітрові баночки. Взимку використовую сік для приготування борщу та різних томатних соусів. Виходить дуже смачно і набагато краще, ніж з томатною пастою. Обов'язково спробуйте приготувати томатний сік на зиму, особливо якщо у вас багато помідорів, які вже почали перестигати. Смачної вам зими! Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.